Дякуємо, браття. Сестри, дякуємо. Дякуємо співаки за спів, братям за слово. Цей вечір нам Бог подарував таке гарне зібрання. Слава Ісусу Христу! Він є добрий, Він знає, що нам потрібно, і сьогодні Його слово було для нас. Ми йдемо до заключної молитви, будемо дякувати Бога. І я хотів би, щоб ми ще звернули увагу на слово, яке Павло писав до Тимофія. Привикли всі, що це юний Тимофій, і через апостола Павла таке наставлення, але це слово сьогодні до всіх нас. Ми всі в душі молоді, і нам всім треба Слово Боже, от яке нас зміцнює і нас збагачує. 1 Тимофія, 4 розділ, 12, 13 і 15 текст. Нехай молодим твоїм віком ніхто не гордує, але будь зразком для вірних в слові, в житті, в любові, в дусі, у вірі і в чистоті. Поки я прийду, пильнуй читання, нагадування і науки. І 15 текст. Про це піклуйся, у цьому пробувай, щоб що було? Щоб успіх твій був явний для всіх. І 16 вже закінчив цей розділ. Вважай на самого себе і на науку. Не на брата, не на сестру, на себе і на науку. Вникай в себя і в учення. І цього тримайся. Так поступаючи, ти спасеш найперше самого себе, а потім і тих, хто тебе слухає. Слава Господу! Ми чули сьогодні вже бути як діти, що це значить, щоб дорослий став як дитина. Ми чули сьогодні, що значить жити вірою. Вірою, не просто вірити, не просто. Є віра, яка навіть в демонів, да? Вони теж вірують, і вони тремтять. Але є віра, яка підтверджується ділами, і віра, якою ми живемо, і віра, яка нас спасає. Слава Ісусу Христу! І ось цей текст Божого Слова, і звертаю на 15-й вірш із цього розділу, і на слово «успіх». Звертаю успіх. Успіх християнина. В чому заключається успіх християнина? Щоб твій успіх був очевидний. Щоб всі бачили, оце успішна людина. Знаєте, коли ми вітаємо один одного, чи з днем народження, чи з якимось іншим святом, ми і здоров'я бажаємо, і радості, але і додаємо, і успіху тобі бажаємо.
І кожна людина, вона хоче бути успішною. Ну, правда, хто не хоче бути успішним? Але в чому справжній успіх християнина на основі Божого Слова? Якими успішними нас хоче бачити Господь? Коли ми звернемо увагу на слова апостола Павла, він написав в Дії апостолів 20 розділ і 24 текст. Не написав, але він говорив, а ці слова Лука записав. Де Павло каже, я ні про що не турбуюся і свого життя не вважаю для себе цінним, аби тільки. Що є пріоритетом в твоєму житті, Павло? Аби тільки мені скінчити свою дорогу і служіння, яке я одержав від Господа Ісуса, щоб засвідчити Євангелію благодаті Божої. Оце була ціль для Павла, і в цьому він вважав свій успіх. Якщо він зможе звершити своє служіння і закінчити свою земну дорогу, будучи вірним Богові і проповідуючи святе Євангеліє. Це для нього було дуже-дуже важливо. Є категорія людей, які вважають, що успішний – це той, хто має багато грошей. От він багатий, в нього є кошти, от подивіться, який чоловік багатий, от він успішний. Читаємо Слово Боже і бачимо багато людей дійсно багатих, які були успішні. Авраам був багатий чоловік, мав дуже багато багатства і був успішний. Але коли ми уважно читаємо, то не було багатство ознакою його успіху. Було щось інше. Було щось інше. Про багатих людей ми читаємо, і Йосип був рабом, в рабство проданий братами, але став багатим і багатьом людям допомагав, багатьом людям. Але багатство не було причиною, що він такий успішний. Про Соломона читаємо багато, про Єзекію. Але не всім багатство прийшло на користь. Я хотів би, щоб ми звернули увагу на слова самого Ісуса Христа, що Він говорить про багатство. Євангелія Луки, 12 розділ і 15 текст. Слова самого Ісуса. Життя чоловіка не залежить від достатку його маєтку. Життя чоловіка і успіх чоловіка не залежить від достатку його маєтку. І притчу привів про того багатого чоловіка. Я вже не зупиняюсь на цьому.
Отже, я думаю, всі ми розуміємо, що багатство і достаток – це не є ознакою успіху людини і особливого Божого благословіння. Є люди багаті, нещасливі, багаті і неуспішні, розчаровані в житті. Скільки багато багатих людей навіть закінчують життя сьогодні самогубством, тому що не знайшли себе і не реалізували. Багатство не є ознакою успіху і благословіння Господнього для людини. До Филип'ян, 4 розділ, 11 текст, читаємо про апостола Павла. Він був успішний. Коли прийшов до Ісуса, коли запитав, що мені робити, він, виконуючи Божу волю, він був дійсно успішною людиною. Але що він каже про себе? Я навчився бути задоволений з того, що маю. Вмію бути в упокоренні. Людина успішна в упокоренні, а я вмію бути. І вмію бути в достатку. Хто сьогодні був на ранковому зібранні, ми чули, було пророче слово. І Бог каже, що одних я випробовую достатком і хочу, щоб вони ділилися. Якщо є достаток, багатство, і Бог наблюдає, як ми будемо цим ділитися. Каже, а других я випробовую, каже, бідністю. І чи не буде ропоту, чи не буде нарікання, якщо, як ми чули, гаманці відкрили, а там в кого гривень, а в кого зовсім нема. І як жити? Як вірою жити? Як не нарікати на Господа, коли дійсно треба, кінець місяця треба кварплату платити, а немає чим. І Павло каже, а я навчився, як так жити і бути, щоб не роптати, і якщо є, щоб я вмів і поділитися. Цікава молитва Агура, я думаю, ви пам'ятаєте ту молитву, де він казав: Господи, не давай мені багатства і не давай мені бідноти. Чому він так просив? Багатства, щоб я не возгордився і не сказав потім, а для чого мені Бог? Я все маю, в мене все є, і Бог мені вже не потрібний. І бідноти, щоб я не пішов красти. Нема що їсти, я можу піти красти. Не давай мені ні багатства, ні бідноту. І Павло був в різних обставинах і каже, я навчився. Я навчився насищатися і голод терпіти. Господи, якщо голод терпить, то вона успішна людина? Хіба може бути успішна людина і сьогодні нуждатися в хлібові? Може. Павло був успішною людиною, але він все переніс. І разом з тим каже, я навчився. Я навчився. І бути задоволеним з того, що я маю. Матеріальне благо і достаток – це не є показник успішного християнина. Є категорія людей, яка вважає, що успішна людина – це та, яка здорова, і найбільше щастя в здоров'ї.
Так, я роздумуючи над цим і думаю, справді, якщо є здоров'я, то все хочеться і все нормально, а як нема, тобі нічого не миле. І здоров'я є великим Божим благословінням. Але разом з тим, чи здоров'я є показник успішної людини? Звичайно, що ні. Є люди успішні, які і не мають повного здоров'я, і є люди, які повністю здорові, але вони не є успішні. Коли читаємо про Святу книгу Біблію, знаходимо, навіть апостол Павло про себе свідкує, що він мав тілесний недух. Він мав якусь колючку в тілі. Здається, успішна людина, а чому ти, Господь, не ісцелив його повністю? Та стільки через нього хворих оздоровлялося, а він сам мав колючку в тілі. Є 2 Тимофія 4:20 таке місце, каже він, я Трохима залишив слабого в Мілеті. Павло, а чому ти Трохима слабого залишив? Ти ж молився за хворих, Бог тобі відповідав і міг би оздоровити. Але ми приходимо в висновку, що і навіть коли Ісус був на землі, Він не всіх хворих оздоровляв. Багато людей отримали зцілення. Люди, які не могли ходити, вони вставали і вони скакали і славили Господа. В часи апостолів так само багато людей отримали зцілення. Петро проходить, уявіть, і на кого тінь падає, і та хвора людина стає здоровою. Це, звичайно, люди бачили, раділи, але не всі отримали оздоровлення. І багато людей лишились хворі. Але не в здоров'ї фізичному є залог успіху для християнина. Є ще одна категорія людей, яка вважає, що успішні люди – це ті, що досягнули в житті якогось суспільного статусу. От вони досягли, вони сьогодні займають високі пости, от вони є успішні, вони щось досягли в житті. Ми знаємо про Йосипа, який дійсно був рабом і досягнув такого високого статусу. Він став другим після фараона, мав владу в Єгипті. Але це суспільний статус не є показником успішної людини. Про Даніїла, який теж взятий був юнаком в полон, але потім став одним із князів під час Вавилонського полону. Статус не є причиною, чи, можна сказати, такою ознакою, що це успішна людина. Прочитаємо 1 Коринтян і перший розділ, де апостол Павло пише 26 тексту, 1:26 1 Коринтян. Подивіться, бо, браття і сестри разом подивіться, на ваших покликаних. Небагато хто мудрі за тілом, небагато хто сильні, небагато хто шляхетний.
Але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих. І немічне світу. На кого подивився Бог? Немудрий в світі, немічний в світі, вибрав, щоб сильне засоромити, щоб сильне засоромити. І простих світу, простих людей, і погорджених, і незначних. На них, може, уваги люди не звертали, а свою увагу звернув Господь. Алілуя! Така пісня чудова. «Я один из тех, кого ты заметил». Нас замітив Господь, таких простих, незначних, і вибрав, щоби знівечити значне. Так, щоби не хвалилося перед Богом жодне тіло. А я от досягнув такої висоти, а я от на такому положенні, в мене такий статус. Ні, Бог простих людей вибрав. Отже, не від земного матеріального блага залежить наш успіх, не від фізичного здоров'я і не від нашого суспільного статусу. Ці речі, вони є благословені, але не є таким показником успішної людини. І в чому ж справжній успіх християнина? В чому хоче бачити Бог нас успішними? Коли говорить про успіх, щоб твій успіх був очевидним, щоб цей успіх бачили всі. 2 Петра, перший розділ, ми читаємо із 10 текста. Тому, браття, тим більше дбайте чинити міцним своє покликання і вибрання. Зміцнюйте своє покликання і вибрання, бо, роблячи так, ви ніколи не спіткнетеся. Успішна людина, яка йде вперед, яка не спотикається, яка не зупиняється, назад не оглядується, вона йде цілеспрямовано вперед. Ви ніколи не спіткнетеся. Бо щедро відкриється вам вхід до вічного царства Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Слава Господу! Перша ознака успішної людини – це яка укріпляє, яка чинить міцним своє покликання і вибрання. А як вона зміцнює це покликання і вибрання? Звичайно, через свої особисті стосунки з Богом в молитві і в читанні Божого Слова. Займайся цим постійно. Хай ця книга закону не відходить від твоїх уст. Ти вникай в те Писання, ти так живи і молися до Господа.
Кожен день молитви, один на один з Богом. Дуже сильні наші спільні молитви, коли ми разом погоджуємося. Але, друзі мої, щоб бути успішним, кожному з нас потрібна особиста молитва з Ісусом Христом. Один на один з Богом. Чи є в тебе та тайна кімната, де ти можеш закритися? Це може бути навіть вулиця, на яку ти вийшов, знайшов куточок. Це може бути кімната, це може бути будь-яке місце. В когось це салон автомобіля, де він один на один з Богом. І може говорити, поплакати, молитися, отримувати від Бога поради, підкріплення. Це перше, що робить успішним, це твоє бажання бути в спільності з Богом, молитися, перебувати в Його Слові, щоб отримувати Слово від Господа. Ти зміцнюєш своє покликання і вибрання. Другий важливий фактор успішної людини – це ця людина, вона наповнена Божою любов'ю. По цьому можна бачити. І коли Ісус говорив своїм учням, каже, я вам нову заповідь даю. Так уважно слухай, а яка ж це заповідь? Та ми всі заповіді знаємо. Каже, любіть один одного. І по цьому всі пізнають, по цьому, це ознака, по якій побачать вас, каже, і пізнають, що ви мої учні, ви любов'ю наповнені, у вас немає зла, немає тої ненависті, ви не принижуєте когось, ви не ображаєте когось, у вас немає образи. Людина, наповнена любов'ю, вміє прощати. Людина, наповнена любов'ю, вміє все знести. Ми чули, як діти. Діти люблять. І ми сьогодні маємо бути наповнені Божою любов'ю. Сьогодні стільки ненависті, жорстокості. Людина, яка може все вмістити, яка може все перенести, це успішна людина. Ми можемо себе провірити. Господи, чи можу я всіх вміщати? Чи є люди, з якими я не хочу просто вітатися? Я не можу його вмістити, я не можу йому простити. Я не можу бути успішним, якщо в моєму серці є якийсь ще гнів, якась образа. Я маю все це викинути з серця. І моє серце має бути наповнене любов'ю. Оце ознака успішної людини, яка наповнена Божою любов'ю. Третя ознака – це ми чули сьогодні про віру. Успіх християнина – це успіх глибоко віруючої людини. Багато людей просто називаються віруючими. І сьогодні всі віруючі. І коли ми кажемо, там прийшли невіруючі, ми неправильно кажемо. Сьогодні всі люди віруючі, різних конфесій. Кожний себе оприділив до якоїсь конфесії. Дуже рідкий, маленький процент є людей, атеїстів, які кажуть, а ми ні в що не віримо. Але більшість людей віруючі. Але справжній віруючий, який має живу віру в серці, живу віру, він не просто називається, а він живе вірою. Сьогодні ми чули. Я доповнюю цю проповідь, що ми дійсно маємо жити вірою. Успішна людина не тільки говорить про віру, Не тільки називається віруючою, а вона живе вірою. І ця віра жива, вона підтверджується ділами. Ділами. І ділами милосердя, добрими ділами. Коли ти бачиш людину, яка сьогодні робить добрі діла, і це робить від душі, це не скупа людина, ні. Це не та, що закривається, коли рядом в когось горе, а він має достаток, і він закрився, йому добре. А хтось хліба не має. Сьогодні Дух Святий говорив про це. Господь хоче, щоб ми розділили з голодним хліб, щоб ми допомогли вдові, сироті, бідній, нещасній людині. Оце успішна людина, яка завжди ділиться. Може, останній в неї кусочок остався того хліба, але вона останнім розділиться. Це людина успішна і благословенна перед Богом. Вона має віру живу, вона живе вірою, вона живе Словом Божим. І вона знає, що сьогодні прожила день, а завтра Господь каже, не заботьтесь про завтрашній день. Не турбуйтеся, я вже потурбувався, щоб завтрашній день був для вас приємним. Настільки довіряти життя Богові, що знати, що і завтра я не пропаду, і післязавтра, якщо Бог життя продовжить, то Він мене і проведе. Дасть Бог день і дасть Бог їжу. І діток, хтось каже, що ви народжуєте стільки дітей, а чим будете кормити їх? Якщо Бог дає дітей, Він дасть і їжу для діток. Він прокормить. Не будуть твої дітки голодні, не будуть, Бог потурбується. На пташку подивіться, казав Ісус. Хто за неї турбується? На лілію гляньте. Віра. Я вірю, мій Бог, Він мене не залишить, Він мене проведе. Ознака успішної людини – це глибоко віруюча людина, яка має таку живу віру, яка підтверджується добрими ділами. Робіть добро всім, написано. І Бог вибрав собі людей особливо ревних. Знаєте, Бог дивиться на людей, які особливо ревні до чого? До добрих діл. Вони спішать робити добро. І навіть книгу Бог спеціально завів. Коли я це читаю, думаю, Боже, ти навіть для людей, які роблять добро, навіть книгу завів, де записано кожне добре діло. І коли помираємо, наші всі добрі діла йдуть за нами в тій книзі. Одного разу ця книга відкриється. Може, ти, сестро, нікому не трубила, не розказувала, але стільки робиш добра, і там записано все. Як про ту Тавіфу. Скільки добрих діл вона робила, і все записано у Бога. Хто робить добрі справи. Тому давайте багатіти добрими ділами. Це успіх християнина, який любить робити добро. І останнє, четверте, це виконання Великого Божого доручення. Це покора Божій волі. Господь нас створив, Він нас спас, народив нас згори. Ми народилися згори для чого? Щоб просто бути спасенним і все? Ні. Він дає велике доручення. Ідіть по цілому світу і Євангелію людям проповідуйте. А я буду з вами, каже, по всі дні і до кінця віку. Я вас не залишу. І ті люди, які покорились Божій волі, як Ісус в Гефсиманії, Господи, хай Твоя воля, Боже, не моя. Я можу устрояти своє життя, думати тільки про себе, егоїстично про себе і все. Але Господь каже, подумай про інших. Той, хто спасений, він покликаний спасати. Ми маємо іти і проповідувати Євангелію людям. Не всі можуть поїхати в Африку, ми чули про це. Не всі можуть поїхати сьогодні на Схід, але ти можеш проповідувати там, де ти живеш. В своєму багатоповерховому будинку. Там, між сусідами на вулиці, ти живеш. Ти можеш проповідувати своїми ділами і своїми словами. Нести Євангелію. І Павло каже сміливо, я не соромлюся благовістя Євангелії. Мені не соромно, бо вона є сила Божа. Вона є сила Божа. І успіх апостола Павла, який на початку ми читали, оце мій успіх, це моє бажання, це моя ціль – донести Євангелію людям, щоб люди спасалися. Бо Бог хоче, щоб всі люди спаслися. І сьогодні виконання Божої волі нести святу Євангелію. Оце людина успішна. Ми підводимо підсумок. Якраз успішної людини йдемо до молитви. Чотири таких речі я собі зауважив і ділюся з вами. Перше – це духовний наш ріст. Коли ми зміцнюємо своє покликання, своє вибрання, маємо тісні стосунки з Богом через молитву і читання Божого Слова. Друге, ми наповнені Божої любові. Якщо не вистачає, якщо бачимо холоне любов, давайте бити тривогу. Господи, в моєму серці щось сталося, в мене любов холоне. Є люди в церкві, яких я, може, не хочу бачити, я комусь не можу простити, чи це, може, в сім'ї, в родині, чи з сусідами. Ми маємо бути наповнені Божою любові. І про це пізнають всі. Любов не скриєш. Про любов не треба казати, я вас люблю. Любов видно, її побачать. Якщо твоє серце наповнене любов'ю, твоя мова буде з любов'ю до людей. Хто би не звернувся, не буде крику в твоїх устах, не буде приниження. А люди відчують від нього, каже, просто пахне любов'ю. Він дійсно ніжно з любов'ю відноситься до ближнього. Любов до Бога і до ближнього – це найбільші заповіді, на яких основується весь закон і пророки. Це ознака успішної людини. Ця людина має живу віру і живе вірою. І живе вірою. Це ознака успішної людини. Ця віра підтверджується добрими ділами, ділами милосердя. Любіть діла милосердя. Це Боже повеління.
І четверте, проповідує Євангелію, виконує велике доручення Ісуса Христа. Я бажаю всім і собі бути успішним, скільки Бог дозволить нам жити, щоб ми були успішні християни, не просто називалися, але жили, служили і були успішні. Давайте піднімемося. Перед нами молитва, час якраз заключної нашої молитви. Ми маємо 8 годину.